Весна – прекрасна пора року, аби розпочати пробіжки і тренування на свіжому повітрі, щоб привести своє тіло в хорошу фізичну форму. Та після довгої перерви треба бути обережним, аби з незвички не заподіяти шкоду власному здоров'ю. На тренування просто неба разом із ведучим Ігорем Білишевим відправляємося у парк відпочинку «Дубовий гай». Місце обираємо не випадково. За словами тренера, бігати, якщо є можливість, краще у парку. Тут найбільше підходить покриття. Та ще такі заняття не потребують спеціального взуття. На наступні півгодини Ігорем займеться тренер із тріатлону Сергій Дрозд. Він тренував і початківців, і аматорів, а сам і досі виступає серед ветеранів та аматорів спорту.
Сейчас э, любительский спорт набирает обороты. У нас создан спортивный клуб. На базе спортивного клуба мы помогаем людям вернуться в любительский спорт, э, проводим для них открытые тренировки, Вот, э, создаем индивидуальные планы, помогаем на соревнованиях.
Ігор трішки хвилюється, адже попри своє спортивне минуле, телеведучий уже давно не виходив на пробіжку. Тепер сподівається, це тренування стане першим кроком для того, щоб відновити заняття фізкультурою.
Бажаю не вмерти <laughs> після цього тренування. А, ні, ну, дуже цікаво, і хто знає, можливо, після цього тренування я дійсно буду бігати.
Перед початком занять обговорення тренування. Для Ігоря воно буде легше, ніж у професійних бігунів. Навантаження на організм повинні бути поступовими, особливо якщо ви вирішили розпочати бігати, не маючи досвіду.
Начнем с разминки, пробежим пятнадцать-двадцать минут и потом побегаем специальные беговые упражнения. Вот, и потом будет легенькая заминочка. На первый раз этого будет более чем достаточно.
Поехали!
Заняття фізичними вправами під пильним керівництвом тренерів – це добре, але не варто забувати і про своє здоров'я, говорять медики. Якщо ви довго не тренувалися або ж взагалі початківець у спорті, то перед заняттям варто пройти медичне обстеження.
Медицинский осмотр включает в себя, кроме антропометрических показателей, измерение артериального давления, обязательная запись электрокардиограммы в двенадцати отведениях. Только на основании такого медицинского осмотра, так называемый первичный, можно сделать заключение о том, что о целесообразности занятий физической активностью у лиц любого возраста, любого пола.
Ігор Білишев під пильним наглядом тренера переходить до розминки, адже перед тренуванням необхідно підготувати своє тіло, бо почати одразу бігати буде некомфортно, можна навіть травмуватися.
Поворотом головы вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. А теперь переходим вправо, влево.
Під час розминки тренер із нашим ведучим намагаються максимально підготувати свої м'язи до пробіжки, приділяють увагу і розтяжці.
Раз, два, раз, два. Чуть усложняем ручку, ложим сюда на бедро и тянемся. Чувствуем, как у нас растягиваются мышцы. Раз, два.
Looking for attention. Someone turn up the lights. Become the main attraction. You can do whatever you like.
Після того, як розім'яли м'язи і підготували організм до подальших вправ, хлопці починають бігати. Темп обирають середній, адже одразу швидкісний біг дає велике навантаження на серце. Далі переходять до спеціальних вправ. Тренер показує, Ігор намагається відтворити. Виходить непогано.
You know you got. You know you want.
Людям, які мають захворювання серцево-судинної системи, дихальних шляхів, проблеми з артеріальним тиском або ж хворі на цукровий діабет, займатися фізичними вправами також можна. Перед початком пробіжок первинне обстеження тут вкрай необхідне. Далі слід особисто консультуватися зі своїм лікарем, хоча нині медики рекомендують як аналог пробіжкам спортивну ходьбу.
Потому что во время ходьбы меньше нагрузка на суставы, на тазобедренные, на колено, на голеностопные суставы и легче дозировать, чем бег. Вот такие сейчас преимущества ходьбы. Очень популярна сейчас скандинавская или нордическая ходьба. Она эффективна тем, что участвует большая группа мышц. Верхней конечности, нижней конечности, мышцы спины и живота.
Після кардіонавантажень у Ігоря обов'язкова процедура – заміряти пульс. Це дає можливість тренеру краще зрозуміти, наскільки і до яких занять готовий наш ведучий. Контролювати свій темп бігу, пульс та навіть кількість втрачених калорій можна і самостійно за допомогою спеціальних програм. Для цього варто лише завантажити її на свій телефон, вказати вік, вагу та розпочати тренування. Далі вона сама розкаже хід та результат вашої пробіжки. Зараз протестуємо. Для більшої зручності одягаємо навушники, аби під час бігу краще чути всі вказівки програми. А саме вона покаже мій темп, час та яку відстань я подолала. Програма у використанні дуже проста, дозволяє навіть обрати музику для пробіжки. Пристрій через супутник відстежує моє місце знаходження та по завершенню заняття показує ще і подолану мною відстань. Після пробіжки дивимося свій результат. Тут показано і середній темп, і загальний час, а головне – кількість втрачених калорій. Дуже зручно. Змірявши пульс, тренер констатує, серцебиття Ігоря після тренування в нормі. Тепер переходять до заминки. Щоб провести її, чоловіки відправляються на спортивний майданчик, який також знаходиться на території парку. Основні вправи тут на гнучкість.
Мы делаем это упражнение, чтобы растянуть икроножную мышцу, дабы избежать потом крепатуры у Игоря на следующий день, чтобы он меня не вспоминал <laughs> злым словом. Вот. Заминка важна обязательно, как и разминка.
Это несложно. Пять минут потратить так же самое, как и на разминку. И потом уйти с прекрасным настроением, положительными эмоциями на целый день.
Розтяжка дається Ігорю непросто, як виявляється, такі вправи ведучий не любив ще з дитинства, але тут вони необхідні.
Враховуючи те, що я дерев'яшка від <laughs> природи.
Чуть ровнее, чуть ровнее ножку. Ну, не до конца.
А після тренування обов'язкова вправа вис на перекладині. Вона ефективна тим, що розслабляє м'язи спини. І з незвички наступного дня вони не будуть боліти. Тренер рекомендує робити її після кожного заняття.
Враховуючи той факт, що в мене є проблеми з хребтом, то це дуже гарна для мене вправа. Розтягується все.
Після тренування втомлений, але в доброму гуморі ведучий ділиться з нами своїми враженнями. Як для початківця він досить гарно виконував усі вправи та не відчуває болі у м'язах.
Дуже чудові відчуття, така приємна втома. Я вже забув, як це може бути. Тому це, це дійсно круто. А легко, ну перший раз це ж завжди легко, складніше це другий, третій, а найскладніше це зробити перший крок. Це змусити себе.
Саме заняття тривало менше години. За словами тренера, цього для початківця поки що достатньо. Якщо з незвички займатися більше часу, можна заподіяти шкоду своєму організму. Кожне навантаження повинне бути дозованим.
Бегать это просто, просто нужно это сделать правильно, правильно дозированная нагрузка. Я бы рекомендовал пятнадцать-двадцать пять минут, не более, в зависимости от подготовки. То есть люди там, э, страдают, может, еще, возможно, фи- лишним весом. Вот. Делать это под присмотром тренеров. Вот, два-три раза в неделю более чем достаточно.
Оксана Стешенко, Костянтин Грушко, Едгар Копитов, Т В п'ять.